Першим питанням під час засідання виконавчого комітету у Житомирі розглядали передачу на баланс комунального підприємства «Теплокомуненерго» дизельного генератора.
Даним проектом рішення передбачається від К П «Житомирводоканал» для потреб Житомиртеплокомуненерго передати дизельний генератор потужністю вісімсот кіловат, який буде використовуватись для четвертої районної котельні як альтернативне джерело живлення.
Теплокомуненерго має тридцять дев'ять генераторів, в той час як водоканал – сорок.
Справа в тому, що водоканал більше отримував по міжнародним, з міжнародними партнерами і є доцільність передати якраз.
Ну, є
Міський голова додав, що на закупівлю генераторів було виділено понад шістдесят мільйонів, а використано приблизно на двадцять мільйонів менше.
виділяли шістдесят п'ять, використали сорок мільйонів. Все решта фактично забезпечили навіть набагато більше за рахунок міжнародної допомоги.
По водоканалу використано двадцять один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч, по теплосіті дев'ятнадцять мільйонів триста.
Окрім того, члени виконкому погодили безоплатну передачу транспортабельної котельної установки на баланс Житомирводоканалу.
Передати від Житомир Теплокомуненерго транспортабельну котельню установку теплопродуктивністю нуль цілих сім десятих мегаватта, паливо, пелети, деревина, щепа, який буде використовуватись для опалення адмінприміщення і бази підприємства К П «Житомирводоканал».
Водоканал нині має заборгованість перед теплокомуненерго, тож така установка дозволить підприємству заощаджувати.
На сьогодні економія коштів на водоканалі за рахунок більш дешевого тепла дозволить економити водоканал. Хто за, прошу голосувати.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Уже місяць у школах Житомира триває набір до перших класів. У департаменті освіти кажуть, з очікуваних трьох тисяч заяв поки що подали тисячу сімсот. Це близько шістдесят відсотків.
Для того, щоб е, зарахувати дитину до першого класу, батьки мають до закладу освіти надати заяву стандартного зразка, надати копію свідоцтва про народження і до першого вересня подати медичну довідку стандартної форми нуль вісімдесят шість.
Для подачі документів присутність дитини не обов'язкова. Більше того, усе можна оформити онлайн на електронному порталі. Першочергове зарахування відбудеться першого червня, тож зареєструватись потрібно до цієї дати.
До першочергового зарахування відносяться діти, які проживають на території обслуговування закладу, діти працівників закладів і діти, у яких вже рідні брати і сестри навчаються в цьому самому закладі.
Дітей, які зараз знаходяться за кордоном і підуть у перший клас там, так само можуть зарахувати до школи і в Україні. У такому випадку учень навчатиметься за сімейною або ж дистанційною формою.
Але з досвіду хочу сказати, що перший клас, дистанційна освіта, ну це не зовсім те, що ми хотіли би, щоб було у наших дітей. Але такі форми передбачені, тому батьки, подаючи документи до закладу освіти, мають зазначити, яким чином буде відбуватися навчання.
У департаменті освіти наголошують, у першу чергу розглядають очну форму навчання, тож велику увагу приділяють тимчасовим укриттям у школах. Якщо ж навчальний заклад не зможе забезпечити дітей належним захистом, обов'язковою умовою є заключення договору з будівлею, яка знаходиться поруч і має укриття.
Будуть створені абсолютно всі умови, безпекові умови для того, щоб забезпечити навчання дітей першого класу в очному режимі.
Наразі заяви на зарахування до першого класу подали тридцять сім внутрішньо переміщених осіб. Найбільш заповненими є школи, які знаходяться у центрі міста, однак вільних місць ще багато. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
Сонечко, лебеді, конячки та інші атракціони у Шодуарівському парку знову радо зустрічають малечу. Цьогорічний сезон розпочався близько тижня тому. Раніше заважала погода.
На жаль, ви бачите, цілий місяць у нас був дощик, от, і прохолодно було. Тільки з'явилося сонечко, ми спробували, люди пішли з дуже великим задоволенням.
До відкриття готувалися задовго, одразу після закінчення попереднього сезону, тобто з листопада минулого року. Насамперед потрібно було оновити зовнішній вигляд атракціонів та перевірити технічний стан.
Знімали фігурки, все, що можна було занести всередину, ми заносили, очищали, шпаклювали, ґрунтували, викрашували і під сезон вже виносили, ставили на місце, щоб воно було готове.
Керівництво парку не приховує, що атракціони доволі поважного віку. Однак переконують, вони є цілком безпечними, адже пройшли технічний огляд.
Вони в належному стані, ми пройшли техогляд, всі атракціони, які працюють у нас, вони пройдений технічний огляд, на це у нас є дозвільні документи. Ті атракціони, які у нас не пройшли, вони не будуть працювати і вони не працюють.
Усього ж у парку працює дванадцять атракціонів. Технічний огляд не пройшли лише два – одні із веселих гірок та ланцюгова карусель. Найновішим у парку є атракціон «Лебеді». Ним оперує привітний чоловік Володимир. Він працює у парку тимчасово, однак говорить, це приносить задоволення, а найбільше – спілкування з дітьми.
Приходять е, батьки з маленькими діточками, дуже саме приємно, коли вони навчені українською мовою, казати дякую, і те саме. Я говорю, приходьте, будь ласка, діти, діти. Ну таке спілкування це приємне, що
Перед кожним запуском Володимир проводить інструктаж і супроводжує старт тематичними словами.
Тримайте. Все. Тримайтеся, полетіли. Гуси.
Чоловік говорить, порівняно з довоєнним періодом відвідувачів менше, та є дні, коли шикуються черги. Ми ж завітали до парку вранці у будній день та вже були охочі покататись. Серед них маленька Злата з бабусею.
Кажи, сонечко, на чому ти такому каталась? На чому ти сиділа там?
На лебеді.
На лебеді ще каталася, да? А що тобі найбільше, який подобається атракціон?
Ем, білий. Да.
Ти любиш гуляти в парку, розкажи?
Да.
І кататися?
Да.
Бабуся дівчинки каже, найчастіше онука ходить до парку з батьками, однак і для себе відмітила, що до відкриття сезону готувалися.
А так загальний вигляд, все гарно, чисто.
Покататися на атракціонах приходять не лише діти, а й дорослі. Хоча у парку кажуть, основна аудиторія – це від п'ятнадцяти років. До прикладу, сімнадцятирічний Микола прийшов з друзями до парку за емоціями і обрав оглядове колесо.
Просто цікаво було подивитися краєвиди. Да, гроші це одне, але отримати емоції, це гуляти, атракціони, ну, це, це класно просто.
З донькою гуляла і Діана. Цього року, говорить, до парку прийшли вперше. І оцінити стан атракціонів ще не встигли. До того ж обирають лише ті, що для найменших. Однак приємно здивували ціни.
Ціни, хороші ціни. Я думала, набагато дорожче в цьому році.
Щодо цін, то вони залишились на минулорічному рівні. Дитячий квиток п'ятнадцять гривень, дорослий – двадцять п'ять. Цього року нових атракціонів не додалось. Керівництво парку говорить, усе після перемоги. І наголошують, під час повітряної тривоги каруселі зупиняються, а відвідувачам пропонують пройти до укриття. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Іван Халус на прізвисько «Скульптор» зараз проживає у селі на Закарпатті. Однак до Житомира приїхав заради обіцянки, котру дав собі та своїм побратимам ще на передовій.
В розмовах з хлопцями кожен ділився планами на майбутнє, що треба буде зробити після перемоги. Або що кожен має зробити, вірніше, не треба, а має, так як закон честі вже пішов. Я сказав, я скульптор. Якщо я виживу після цієї бойні, то я візьму, виріжу пам'ять про хлопців і про бригаду взагалі, яка героїчно захищає і захищала раніше е, е, терени нашої батьківщини, де Київ, де Ізюм, на самих тяжких напрямках. Що я візьму в пам'ять про це, виріжу статую.
Чоловік, маючи трьох дітей, з початком повномасштабного вторгнення самостійно пішов до військкомату. До цього проходив строкову службу у лавах прикордонників, однак був комісований через стан здоров'я. Та навіть за таких умов був готовий на будь-яку допомогу державі.
Пішов просто відмітитися.
Нагадати, що я тут такий є, візьміть мене, використайте. Я тож, теж маю змогу бути чимось корисний для держави. Чи охороняти навіть ті самі мости, охороняти, чи що-небудь.
Перша точка, у якій опинився Іван, була Яворівський полігон. Та побувати там вдалося лише два дні. По тринадцятого березня відбулась масована атака росіян.
Відти нас срочним порядком перевезли, взяли в Житомир. Я пробув півтори сутки на полігоні і зразу під Ізюм на передову позицію.
Там був травмований внаслідок артилерійського обстрілу. Говорить, дивом вдалося вижити.
Прийшов танковий удар, що половина мого тіла була в ямі. Якимось чудом мене просто порвало кітель, бронік, каска відлетіла, але я лишився живий. Ну так, да, постраждало око, постраждав слух, розірвало зв'язки. Вигнало, ну, саме головне, що вигнало каміння з почки з лівої, та й все. Ну.
Як результат, чоловік знову був комісований та сидіти, склавши руки, не міг. Вирішив взятися за виготовлення обіцяної скульптури. Службу Іван проходив у лавах славетної дев'яносто п'ятки, тож їй і присвятив свою роботу.
Знизу знак повітряно-десантних військ України, зверху саме знак дев'яносто п'ятої бригади. Орел, який парить у небі, падає на здобич, як, як сила, яка знищує ворога. Позаду буде голуб, який злітає, з вирви після взриву. Снаряду, танковий снаряд, балістична ракета, все рівно. Просто вирва після взриву, який символізуватиме душу людини, яка віддала своє життя, душу воїна, та душу любої людини цивільної, яка віддала своє життя для захисту своєї батьківщини.
Саме втілення цієї душі для майстра є найважчим, адже прагне передати не лише фізичний, а й моральний стан. Для роботи використав дерево, котре вже було повалено від негоди, бо вірить, це безвідходне виробництво.
два сорок висоти, і мала бути статуя, мала бути заготовка вісімдесят сантиметрів діаметром, але в зв'язку з тим, що там були тріщини при падінні, е, ну, не змогли ми взяли, взяти вісімдесят, вийшло шістдесят. І тому статуя буде не виглядати не така об'ємна.
Інструменти для роботи, зізнається, надали спеціалізовані фірми та підприємці. Результат, який нині вже видно, це три години роботи. Закінчити скульптуру повністю планує у п'ятницю. А сьогодні ж чоловік запрошує усіх житомирян на видовищне закінчення етапу різьби.
Має бути завершення саме різьби, основної різьби, бензопилою. Я хочу, в кого буде бажання, прийти подивитися, бо ми будемо робити фаєр-шоу маленьке. Не таке, щоб там безпеки, небезпеки ніякої не буде. Просто буде видовищно. Я вам це обіцяю.
Окрім того, на місці роботи майстра стоїть скринька для збору коштів на потреби дев'яносто п'ятої бригади, тож кожен може долучитися.
Я збираю кошти, я, в мене немає ні рахунку, нічого. Дані кошти будуть використані на потреби Збройних сил України, саме дев'яносто п'ятої бригади.
Вийде, буде можливість, купиться тепловізор, буде можливість, купиться дрон. Прошу вас підтримати. Кожна копійка дорога, бо дійсно хлопці дані захищають нашу землю.
Скульптура має назву «Свобода». Робить її заради пам'яті, честі та поваги до побратимів. Хоча більшості з них вже немає в живих. Тож подарувати її планує сам у Житомиру, місту, де базується дев'яносто п'ятка.
Бо це місто-герой, в якому розміщується саме дев'яносто п'ята бригада, і в лавах якої мені випала честь захищати е, честь нашої батьківщини.
Нині Іван мріє, щоб така акція не обмежувалась Житомиром, адже у багатьох містах нашої країни є бригади, котрими пишаються. Заради цього готовий допомогти у реалізації. Де ж стоятиме скульптура у нашому місті, поки вирішується. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
чотирнадцять автомобілів та величезний автобус передали новоствореному батальйону З С У у Звягелі. Більшість машин придбано за ініціативи депутата Житомирської обласної ради від «Слуги народу» Олександра Ющенка. Із перших днів повномасштабного вторгнення він активно допомагає українській армії.
Всі автомобілі, більша частина автомобілів – це з Англії. Вартість в середньому автомобіля біля п'яти тисяч виходить євро. Це вже з доставкою, сервісом, з усім. Автомобілі всі справні, готові для виконання бойових завдань.
Збір почали після звернення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, у якому він зазначив, що потрібна допомога з укомплектуванням автомобілями новостворених підрозділів. Усі машини зібрали лише за один місяць.
Це в основному позашляховики, які будуть діяти для нашої контрдиверсійної і для наступальної боротьби. Мені приємно, що і автобус передається, передається вантажний, вантажний автомобіль. Це все вкрай необхідне для нашої спільної перемоги.
До збору машин долучились і підприємці з Звягеля, які передали загалом вісім автівок.
І от якраз ця цінність, можливо, хтось може мати більше, а хтось може віддавав останнє. Але він віддавав для того, щоб бути причетним у цій перемозі, яку ми чекаємо і разом куємо.
Перед передачею всі авто пройшли повне технічне обслуговування. З цим також допомогли підприємці з Звягеля. Володимир Герус, Микола Барак та Олександр Косянчук відремонтували машини та замінили деталі, які цього потребували.
Це повністю заміна всіх розхідних матеріалів. Це фільтра, масла, ремні, тормозна система, паливна система, де це було звичайно необхідно. Карданні вали приводу, тому всі автомобілі обслуг... пройшли обслуговування і знаходяться в справному, належному стані і готові для виконання будь-яких бойових завдань.
Усі машини повністю заправлені, тож можуть в будь-який момент виїжджати на бойове завдання. Окрім авто, Олександр Ющенко постійно передає військовим дрони, тепловізори, магніфери та інші речі, необхідні для захисту України. Загалом від початку повномасштабного вторгнення він скоординував передачу військовим тридцяти п'яти одиниць транспорту, у тому числі і важкої спецтехніки.
Свято сонця сьогодні відзначили у Житомирському садочку. Діти раділи довгоочікуваним промінчикам тепла і танцювали флешмоб. Долучилися як молодші, так і старші групи.
День сонця спрямований на те, щоб діти упродовж дня грали, танцювали, веселилися, сміялися, не тільки навчалися, а головне відчували себе тут і зараз щасливими.
Найменші дітки мали своє окреме свято у музичній залі. Старші ж танцювали на вулиці. Головним героєм стало саме сонечко, яке завітало до малюків.
Свято для нас стало ще однією такою е, темою, такою можливістю е, зацікавити маля, дати їм оцей смак дитинства, дати їм щастя. І це радість як для них, так і для нас.
Готувалися до свята цілий тиждень. Діти вчили вірші, запам'ятовували рухи флешмобу, дехто навіть вчився перевтілюватись у бджілку.
Бджілка – це моя сама любима, ну, комаха.
Емілія зізнається, вона дуже чекала свято сонця у садочку, бо вірить, що так вони закликають хорошу погоду.
Тому що сонечко, воно гріє, тоді веселіше, доща немає, і, і тобі якось радісно на душі.
Дітки станцювали танець, а потім побігли малювати малюнки на асфальті. А що ти малюєш, розкажи?
Сонечко.
А чого сонечко?
Бо сьогодні сонечко світить. Ось літає бджілка тут у мене, нюхає квіточки.
Серед малюнків сонця, будинків та дерев є і великий прапор України. У часи, коли повітряна тривога може лунати декілька разів на день, коли діти прокидаються не від тихого голосу батьків, бо вони на війні, а від гучних вибухів російських ракет. Такі світлі сонячні свята дарують дітям можливість пам'ятати, що вони все ще діти. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.